Друзі, привіт! Ви в мене на кухні. Сьогодні хочу вам показати невеличкі зміни на моєму підвіконні. Тут у мене почала жити іпомея, бо їй дуже спекотно було в доці на балконі. Прийшлось її, можна сказати, реанімувати, заливати водою, поливати з душа, щоб вона відійшла, бо взагалі зів'яла. Ось так вона себе тут почуває. Бризкаю її тут щоденно, підливаю водичкою, їй тут дуже подобається. Також пересадила нещодавно свої малявки. Ось оці маленькі хоєчки, це хоя ескімо, така світленька, і, мабуть, також одна із видів ескімо, тільки зелені листочки в крапинку. Також ось іще одна іпомея, навіть не одна, а дві. Фіолетова така і салатна. Класно вони виглядають, такі сочні кольори, фарби літа. Також тут у мене маленька бегонія, я випустила два листочка. Ось така хоя варієгатна. Всі прижились, Матільда також вже пересадила її. Маленький такий глечик у мене тут для водички. Мій тут зефірантус буде квітнути. Подивіться, випускає нові квітоноси, скоро відкриє. Також тут дві маленьких мої хоєчки вже пересаджені. І ось в отакий один горщик посадила дві хої. Може і завеликий, але буду потрошку їх поливати, щоб не залити. І ось тут погляньте, які листочки випустила малявочка бегонія. Взагалі вони такі прямо шершаві, шершаві, прямо як, як в таких м, голочках маленьких. Дуже класно виглядає. Тут у мене моя орхідея випустила квіточку, одну єдину, ну і за те спасибі. Також тут мій кротончик. Гляньте, який класний, різнокольоровий, червоно-жовто-зелений, оранжеві, різні кольори. Також тут така моя бегонія різнокольорова, така мені дуже подобається, як вона виглядає. Нові листочки такі класні, погляньте. Малесенька бегонія, ось така в крапинку. Ось іще одна. Погляньте, які крапинки на ній. Червоненька ось така, дуже гарна.
Така фіолетова. Нас, якщо чесно, не пам'ятаю, і вони такі важкі для мене, щоб запам'ятати сорти. Також тут моя орхідея скоро випустить, незрозуміло, чи то дітка буде, чи то буде квітка. Може, знову одна, бо спекотно, не хочуть відкривати, більше квіточок випускати. Ось так мені тут подобається, як іпомея виглядає разом з бегоніками, як і хоєчками. Ось тут у мене на столі стоїть ще одна орхідея. До речі, ось одна чомусь себе не, не дуже гарно почуває, погансько щось їй. Також тут у мене мої квіточки, ось оця золота традисканція, як красиво звисають її пагони. Ось ця калізія рожева, ну зовсім вона тут не рожева, бо їй тут мало світла. І традисканція зебрина, зелененька зовсім стала, бо сонечко на неї тут не світе, ось не фіолетова. Ось так мені подобається на моєму підвіконні. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!